Показала вам попереднє відео, в якому хотіла вам продемонструвати наглядно, як взаємоіснують люди. Люди на різних рівнях. Ось моя вчителька з фізики просто була б в шоці, якщо б знала, що я це говорю. Від механіки руху будь-якого фізичного тіла виникає вібрація. Це просто як закон, да? А ця вібрація, вона проявляється певною частотою. Ви, людина як така, вона являється фізичним елементом, від якого може виділятися ця вібрація. А про це говорить сам закон фізики. Кожна людина, вона народжена вже з певними вібраціями, і вона здатна до їхнього розвитку. І ці вібрації, для чого вони? Для того, щоб реалізувати всі свої мрії, для того, щоб відчувати правду та оману, щоб просто зробити своє життя кращим. І якщо ваша місія в цьому — зробити життя людей інших кращими. За допомогою цих вібрацій ви просто можете максимально класно змінювати свій простір, впливати на свій простір. І я про це не втомлюсь розповідати. І це все фізика. Також, коли формуєте свої цілі, обов'язково робіть це так, щоб воно було бажано в позитивному ключі, тому що ви розумієте, що вібрації можуть бути як негативні, так і позитивні, і ви можете їх виділяти як негативні, так і позитивні, в залежності від вашого заряду, да, так сказати, що ви в топку покладете. Всі ці вібрації, вони просто потім залишаються після вас. Пам'ятайте про це. Будьте благосними для цього світу. Це дуже-дуже важливо. А безпосередньо по відео я хочу розповісти про взаємостосунки. В першому випадку, коли вібрація була занадто понижена, з одної сторони, з другої сторони занадто підвищена. Тобто відбувається як неприйняття. Да? Тобто, наприклад, ударили в предмет, який має вібрацію набагато меншу. Він щось виділяє, але на інший предмет це, по суті, не впливає. І не відбувається ніякого розширення процесу, не відбувається ніякого позитивного впливу. Просто нічого не відбувається. Якщо ми розглянемо на стосунки, то такі люди, як правило, зустрічаються і розходяться. Їм лучше не взаємодіяти взагалі. Тобто, можливо, по роботі там справа одна і то, але їм краще просто не взаємодіяти. Ви що не зробите, нічого не зміниться. Тому в стосунках такого плану які б вони не були. Над ними можна, звісно, починати працювати, але це приведе не до кращої ситуації. Коли зустрічаються одинакові вібрації, це як люди. Вони, як так сказати, вони ідентичні. В житті завжди так є, коли дорослі сформовані партнери, вони мають бути одинакові. Все йде до рівності, і вони сходяться. І тут ми бачимо те ж саме, але вже на фізичному явищі. Який вплив оцеї певної рівності, да, коли люди одинакові, схожі. І тут уже відбувається взаємодія оцих великих вібрацій, а саме зростання і розширення. Тобто, ви бачили, на фізичне тіло вплинуло одне, виділилась вібрація, вона вплинула на друге фізичне тіло, і навпаки, те, чим впливали, да, воно розширилось, воно відштовхнулося. Просто яка величезна сила, да? Ось сила і оця частота цієї енергії. Зверніть на це увагу. Тому так і має бути в стосунках, на мою думку. Тобто ви або підтримуєте один одного, або розширяєте оцей весь стан. Ви не ставите стінки. Має бути жива взаємодія. Ці вібрації всі, вони схильні до розширення, да, до зменшення до пониження. Є таке поняття, як говорять, низькі вібрації. Це коли людина дуже, от простими словами, в поганому стані, ментальному, фізичному, коли в поганому настрої. Коли дуже в поганому настрої протягом довгого часу, якщо це депресія важка і все тому подібне, завжди в такому плані вібрації дуже сильно понижуються. І навіть коли просто у вас настрій псується. Вот. І якщо це працюється системно, такі люди, вони просто піддаються впливу різних енергетичних структур. Все дуже просто, типа, і ваша енергія дуже сильно пробивається. Тобто на неї можна вплинути, захисту ніякого не відбувається. Тому в першу чергу працюйте над собою, над своїм настроєм, щоб ці ваші вібрації підвищувалися. І пам'ятайте, що ви у себе одна або один. І тільки ви найголовніше у цьому всесвіті для себе. Піклуйтесь про себе, плекайте здоровий егоїзм, не егоцентризм і кайфуйте від цього життя. Робіть життя світу кращим і починайте з себе.